Якою буде для вас ця осінь? Нічого нікого не загадуйте, думайте тільки про себе, хто у нас ви. Сильна людина, сильна духом, можливо, сильна фізично, морально сильна. Ви вмієте досягати поставленої мети, ви знаєте, чого ви хочете. Можете бути наполегливою і йти до кінця, не зважаючи на перешкоди. Знаєте, інколи е, люди не витримують довго такого марафону, не витримують темпу, не витримують е, ті, ті перепони, які е, виникають у них на шляху, і здаються. Ви не така людина, які перепони на вашому шляху не виникали, ви тримаєте себе в руках, ви бачите ціль і ви йдете до останнього, поки не отримаєте бажане. Добре, то чого ж чекати вам від цієї осені? Якою вона буде для вас, ця осінь? Я б сказала, що ця осінь буде для вас е, така, знаєте, е, романтична, закохана. Е, Показують карти вас е, королевою Пентаклів, людиною такою е, приземленою, можливо, земного знаку зодіака, це або Козерог, або Тілець, або Діва. Жінка, яка вміє давати ладу і собі, і хазяйству, і людям, які поруч з нею. Людина, до якої не можна під'їхати на такій кривій козі, вона знає собі ціну, знає, чого вона вартує, і вміє вимагати від людей поваги до себе. А осінь для вас буде, знаєте, така цікава пора. По-перше, пора закоханості, пора, коли ви самі переживаєте закоханість, і ці почуття будуть для вас взаємними. Людина, яка у ваше життя або приходить, або є, вона дійсно має до вас почуття. І ця людина, знаєте, вона така незвичайна. По аркану відлюдник це людина інтровертована, це людина знань, це людина, яка багато чого вміє розумом досягати. Людина, яка не, знаєте, в нього нема такого, що він все на гора, всі емоції на гора, він тримає це все при собі. Але менше з тим, він дуже цікавий, дуже багато чого знає, любить подорожувати і може дати вам дуже багато чого цікавого і корисного для саморозвитку і для розуміння себе як особистості. Тому ця осінь при, принесе у ваше життя новий етап у саморозвитку, у розумінні самої себе через кохання, через взаємні почуття ви будете дізнаватися себе більш глибоко, свої власні світи, які відкриє ця людина через взаємне кохання. Така буде у вас осінь.